Дружина каже чоловікові: не розумію, як можна бухати кожен день? Не розумієш, тоді не треба розмірковувати про речі, в яких ти нічого не тямиш. Вся принадність пенсійної реформи в тому, що 60-річний чоловік в очах уряду здоровий, сильний, активний альфа-самець. А ось в очах роботодавця хворий, старий та занудний дід. Зустрілись два кума. Куме, ви такий популярний у жінок. Чому ви не напишете свій варіант Камасутри? Не маю часу, куме. Як не маєте? Весь час йде на збори матеріалу. Наталя впала посеред вулиці. Якийсь перехожий допоміг їй піднятися на ноги і вирішив підбадьорити. Жіночко, у тому, що ви розбили підборіддя, немає нічого страшного. До того ж, у вас є ще друге. Викладач в інституті ставить студентці запитання. Ось скажіть мені, ким були амазонки? Дівчина у пошуках підсказки оглядає аудиторію. Друзі-студенти дружно висовують язики. Лесбіянками? Та ні, Люба, вони були язичницями. Куме, а що це за виття в дубовому гаю? Та то росіяни гризуть кору, куме. А чому виють? Тому що гірка. На світському рауті спілкуються троє. Пане Шматко, я чув, ви чудовий дресирувальник. Як вам це вдається? Щоб підкорити їх собі, я дивлюся прямо в очі цим тваринам пронизливим немиготливим поглядом, поки вони не забиваються під лави і не починають скиглити. Ух ти! Я директор цирку. Йдіть до мене. У мене дуже привабливі умови. Ні, краще влаштовуйтесь до мене. Я для вас ще цікавіші умови запропоную. Ви той фахівець, якого нам так не вистачає. Ви теж директор цирку? Запитує пан Шматко. Ні, школи. Днями читав журнал «Садівник». При появі кротів на ділянці рекомендується надіти шланг на вихлопну трубу автомобіля, а інший кінець шлангу сунути в кротову нору. Здається мені, що тут задіяні напрацювання німецьких садівників. Олег намалював татовий портрет. Батько подивився і каже: Ти знаєш, синку, дуже навіть непогано. Але чому у мене волосся зелене? Зелене, бо я не маю лисої фарби.
Приходить чоловік із дружиною до лікаря, і дружина каже: Лікарю, моєму чоловікові треба збільшити статевий орган. Лікар запитує: А що, пані, у вашого чоловіка він маленький? Лікарю, його довжина всього лише 22 сантиметри. Пані, але дозвольте, у вашого чоловіка дуже навіть пристойний апарат. Лікарю, розумієте, у мене животик 10 сантиметрів, у нього животик 10 сантиметрів. Ну хіба мені може вистачати цих 2 сантиметрів? П'ятий рік син коваля шукав собі наречену у старий добрий спосіб. Виходив на площу, розкручував над головою найбільший молот і метав, куди очі дивляться. Список жертв зростав, дівки нарікали, молодий коваль маявся. Вовк одружився з лисицею. На наступний день після весілля до нього заходить ведмідь. Вовк сидить на самоті, в устілку п'яний і бурмоче. Ну, постривай. Ти чого? Запитує ведмідь. А де молода дружина? Та вигнав я її. Тяжко зітхає вовк. Вона мене, сука, всю ніч зайчиком називала. Немає значення, на чому ти приїхав вранці до свого офісу. На Феррарі або Мазераті, якщо біля офісу вже припаркована Тойота ДБР. Суботній ранок. Чоловік із дружиною лежать в ліжку. Тут дружина каже: Любий, який чудовий ранок, але треба вставати та займатися справами. Слухай, а давай я сьогодні помию голову, а ти посуд і підлогу. Хлопець дзвонить дівчині. Крихітка, що на тобі зараз? Білі мережеві трусики, а в руці чорний велетенський телефон. І все? Якщо чесно, то на мені ще 2 кредити, іпотека, борги за комуналку. А, і умовний термін за хуліганство. Приходить чоловік із роботи, приносить квіти дружині. Дружина незрозуміло дивиться на нього і питає: І що мені тепер, ноги розсувати? А у нас що, вази немає? Приходить жінка на сповідь.
Гріх маю, батюшка, ой грішна.
Ну, розповідай.
Кожен вечір я знімаю трусики, лівчик, беру в руки величезне дзеркало і розглядаю свою попу, груди і думаю, до чого ж я гарна?
Це не гріх, дитино, це омана.
Чоловік каже дружині: Галю, ти чому така п'яна? Мене Оксана напоїла. А ти що, відмовитись не могла? Не могла, вона мені погрожувала. Чим? Якщо я не вип'ю, вона мені більше не налє. Приходить чоловік у зоомагазин. Дайте мені 3 сотні клопів, 2 сотні тарганів, 2 десятки мишей та 5 щурів. Навіщо? Мене виселяють та вимагають, щоб я залишив будинок у тому стані, у якому він був. Вчителька математики запитує Олега. Олег, уяви собі, у тебе є $200. 50 ти віддаси Марічці, 50 Наталці і ще 50 Оксані. Що в тебе буде? Олег мрійливо дивлячись у стелю. У мене буде офігенна оргія. Онук запитує у діда. Дідусю, а ти з першого погляду закохався у бабусю? Він задумався і каже. Коли наші погляди вперше перетнулися, я точно пам'ятаю, що сильно почервонів. Чи то від того, що одразу закохався, чи то від того, що справляв потребу за гаражем. Зустрічаються два відомих тисячника фінансових пірамід. О, Денис, як там твої справи? Процвітаєш потроху? Да які там процвітання, Володя? Чесних людей стає все менше і менше. Скоро й обманювати не буде кого. В непотріб п'яний цвинтарний сторож оминає свої володіння. Дивиться, поліціянт стоїть біля могилки та й щось там нишпорить. Підходить до нього і питає. Ти хто такий? Дільничий інспектор Калабака, 13-та ділянка. Сторож з усієї сили заряджає йому лопатою по голові. Брешеш, падла, немає в мене на 13-й ділянці калабаки. Студент дочекався моменту, коли залишиться наодинці зі своєю молодою викладачкою, і несміливо запитав. Оксана Сергіївна, а що ви робите сьогодні ввечері? Тільки не подумайте нічого такого. А як вже подумали, то як вам ідея? Кума каже кумі. Наталка, ти навіщо моєму чоловікові труси подарувала? Так а що ж, він завжди в одних і тих самих ходить.